Було мені тоді 35 років, коли я зустріла Руслана, і той запропонував мені жити з ним разом громадянським шлюбом. Думала я над такою пропозицією довго, адже я хотіла, щоб все як у всіх – весілля, біла сукня і голуби в небі. А тут все було так по-діловому. Будемо все навпіл платити і навпіл скидатися на продукти, комуналку і все інше, а вже особисті потреби в кожного свої. Це не найромантичніша пропозиція, а я не якась там голлівудська зірка з мільйонами. Хлопець практичний, то вже добре, отже, господар. А краще мати чоловіка-господаря, ніж такого, що тільки гульки в голові. А я вже мала такі досвіди, коли любить без пам'яті, а тоді ти шукаєш в квартирі прикраси і гроші, теж без пам'яті. Почали ми жити разом, і Руслан мені сказав, що ніяких поблажок мені не буде, попри те, що я і їжу готую, і прибираю, і ще й перед ним обов'язки маю. Мене краса не хвилює, Марто, все по-чесному має бути. І цю свою казочку він підкріплював словами з дитинства. Він був маленьким хлопчиком і їв цукерку перед маленькою дівчинкою. Дівчинка йому дуже подобалася, але цукерка була його, тому він дівчинці зліпив пасочку з піску і дуже дивувався, коли та її розтоптала. Мені легко було платити свою половину, бо я добре заробляла. Я не зізнавалася в цьому Русланові, бо наївно вірила, що коли зароблю енну суму, то скажу йому, і він побачить, яка я бездоганна, і вирішить на мені одружитися. Отаке було у мене затемнення. А потім я зрозуміла, що при надії. Руслан подумав і сказав, що від дитини не відмовляється, але витрати тепер збільшаться, тому я маю давати більше, а якщо не маю, то хай беру в батьків. Я такого не очікувала, бо думала, що він хоч тепер одружиться зі мною. Син ріс, йому вже 3 роки, і я спокійно виходжу на роботу, бо працюю віддалено. Руслан і в думках не має бажання зі мною одружуватися, адже наше життя чудове, він вільний, у нього син, і все добре. Жінку, яка приготує вечерю і помиє посуд, він має. Чи то він підслухав якусь мою розмову, чи що, але він раптом сів навпроти мене і сказав, що нам потрібно серйозно поговорити. Я знаю, що ти дурила мене всі ці роки, бо заробляла більше, а платила так само, як я. Я навіть квіти тобі купував зі своєї кишені, а ти, сидячи на купі грошей, їх брала? Я була вражена. Згадалася моя мрія, коли я зароблю багато грошей і покажу їх йому, а він скаже: ось це? У мене немає купи грошей, бо я купила собі квартиру, кажу йому спокійно. Що? Квартиру? І ми живемо тут, а ти маєш квартиру?
Там поки ремонт ще йде, але ми скоро переїдемо. Це ж чудово! Вигукнув Руслан. Не прийдеться платити за оренду, і ми зекономимо купу грошей. Але тепер давай ми будемо робити весь бюджет спільний. Чого б це? Спитала я. Бо ми одружимося, і у нас буде все спільне. Ага. Ось так я відповіла на пропозицію, про яку мріяла довгі роки. Тобто, коли я з тобою одружуся, то всі гроші кладу на стіл. Так, як і я. Ага. Мені треба подумати, сказала я. Думати було про що. Стільки років разом і спільна дитина, та й не такий вже він і поганий, якби не ця його позиція. А з іншого боку, нащо він мені здався? На наступний день, коли Руслан прийшов додому, то його не зустріла ні любляча жінка, ні смачна вечеря. Я зібрала свої речі і переїхала на свою квартиру. Адресу йому не залишила, а телефон вимкнула. Охоронцю на роботі сказала не пускати дану особу всередину. Наче все зробила добре, правда ж? Переповнений тролейбус трясе мене з такими ж втомленими людьми додому. В освітлених вікнах снують люди, щось готують, усміхаються. А я не готую, все з собою вожу. Зайшла в магазин купити щось на акції і повечеряти. І, як буває, у мене акція є, а товару вже нема. Ось і моє вікно. Темне. Вже багато років у мене темне вікно, хоч колись мене там чекав Микола, аж доки до сусідки у вікно не став зазирати. А починалося все як гарно. Ми закінчили інститут і почали жити разом, готуючись до весілля. Обоє працювали педагогами, тому з грошима було сутужно, бо й за оренду треба платити, і за комунальні, та й їсти щось треба. Поки ще діти вчаться, то ще можна прожити в шкільній їдальні, але потім на канікулах і у вихідні то просто неможливо вижити. І ось він мені й товкмачить: готуй сама. Микольцю, любий, то прекрасно, але я сама готувати не вмію і часу це займає багато. Я маю і зошитів купу перевірити, і до уроків готуватися. Але я більше не можу їсти пироги з магазину, я хочу щось смачне і ситне. Вибач, але я можу обійтися бутербродом і кавою, а тобі як треба готувати їсти, то сам собі й готуй. Звичайно, що тут почалася суперечка, побачите, то мої обов'язки. Які обов'язки? Хто хоче їсти, той хай собі і варить. Та й не вміла я тоді готувати. Не любила я це діло. Бачила, як мама моя цілими днями на кухні крутиться, щоб нам смачненьке щось було. І що ви думаєте? Батько й так нас покинув заради молодої, яка й поняття не мала, з якого боку до пательні підходити. Тому мене оцими балачками, що чоловіки люблять шлунком, ніяк не зачепиш.
А це й ниє, і ниє, що він голодний, і в нього вдома завжди пахло пиріжками та супчиками, а у нас хіба клеєм та чорнилами. То треба було з кухаркою зустрічатися, як наша сусідка, сказала я категорично. Звичайно, що я любила Миколу, тому вирішила піти на компроміс і попросити сусідку, аби мене навчила готувати, а вона й рада старатися. Я молода тоді була і не думала, що таке станеться. Прийде вона, смакоти наготує, а в Миколи слинка капає ще в під'їзді. Яке все смачне, то ти, Вірочко, таке приготувала? Не я, а сусідка. Каже, що з мене толку мало, але я буду цей тиждень так готувати, а ти наступний, чесно сказала я. Микола помахав на знак згоди, але я думаю, що він нічого не чув, бо так чавкав. Я чесно старалася, але просто фізично не можу стільки приділяти часу зажарці чи тушкуванню. У мене робота, а сусідка працювала в магазині, то зміну відбуде і чим їй ще зайнятися. От вона й готує і не лінується, хоч живе лише з малим сином. А толку з того, тільки й розмови, що про голубці та закрутки. Я б просто не витримала, якби лиш на такі теми говорила, а не про новий фільм чи книжку. Коли ж настала черга Миколи готувати їсти, то він прийшов з магазину з такими торбами, наче ми маємо робити гостину. У Василини все по поличках, все приготоване на тиждень, те змариноване, те варене, те заморожене. Я махнула рукою, роби, як знаєш. А він до Василини бігає і бігає то за рецептом, то за порадою. Отак ціле літо ми й прочергувалися з кухнею, а на осінь стало легше, але Микола все одно хотів домашнього. Якось приїхав зі змагання, я нічого собі не купувала, бо ж можу і на яєчні вижити, а він як закотив, що я, бачте, про нього не думаю і його не чекаю, а от Василина... І отак зібрав речі і до Василини й пішов. Невдячний. Проміняти мене на таку... Нічого, подивлюся, чи там надовго рецепти піци замінять всі цінності. Підпишись, підтримай українськомовний контент.